Читання. Будьмо уважні. Як мудреці, як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився в сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф узяв його вночі, дитятко та його матір, і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулось сказане Господом через пророка. З Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютились вельми, і послав убити в Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос, плач, тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився в сні Йосифу в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Встав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї цар Архелай замість Ірода батька свого, боявся іти туди. Попереджений же в сні, він пішов в галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулось сказане пророками, що Назорей назветься. Христос рождається. Сьогодні маємо неділю після Різдва. І цю Євангелію, яку ми чули, то ми вже чули з вами три рази. Хто був. На дев'ятому часі вона читалася, вона читалася двадцять шостого, і сьогодні третій раз. І перетинається радість зі смутком. І це так дуже, дуже сильно і дуже виразно. Бо ніби ми ще перебуваємо в такому святі Різдва, але з другої сторони нам Євангелія нагадує, нам події, які були в той час, нагадують про цей смуток.
В Рамі чути плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Коли зосередитися на цих важких моментах, то можна сучасною модною мовою сказати зайти в депресію. Хоча наші бабці, дідусі не знали, що то таке депресія, бо не було коли депресувати. Треба було дітей годувати, худобу напувати, свиням прибирати, на поле сходити. А в нас трошки забагато часу, тому маємо деколи і час на депресії. І оцей момент такий важкий, він, е, якщо залишитися самими, то можна втратити сенс будь-якого життя. Але тут ми християни, і ми усвідомлюємо, що ми не є самі, що саме земне життя, воно не є ціллю нашого життя, що ціль є набагато вища, що покликання людини не є тільки вигідно, зручно, приємно, комфортно прожити на землі, але що ціль людини є прожити на землі так, щоби заслужити собі на небо. Бо потім нам вже не буде бракувати нічого. Здавалось би, звідки ми це знаємо? А знаємо з багатьох джерел, навіть з того самого Святого Письма. Христос каже: я йду, щоб приготовити вам місце. Апостол Павло казав: бо око не бачило і вухо не чуло, що Бог нам приготував. Тобто на нас чекає щось набагато краще, аніж це наше теперішнє життя. І сьогодні, в неділю після Різдва, комісія нашої церкви з охорони здоров'я пропонує нам, щоб ми молилися за жінок, які втратили дитину. Не за ті смерті дітей, які є з тих чи інших причин, оправданих, неоправданих, зроблені абортом, але за тих дітей, на яких батьки дуже чекали, але знову ж таки з тих чи інших причин фізіологічних чи психологічних, що втратили дитину.
І тут важливо є, щоб молитвою своєю ми підтримали. Бо я думаю, що кожен з вас десь, якщо не зустрічав, то дехто переживав цей момент. Це є дуже боляче. Це є важко пережити, появляється дуже багато питань, чому, а особливо в теперішній час, коли так важко є завагітніти, а ще потім втрачається ця вагітність. І люди потім можуть втрачати сенс життя, заходити в депресії. І тут наша молитва з вами є помічною. Також наші роздуми і наше усвідомлення того, що Бог є з нами, що Він знає наші болі, допомагають нам пережити ці важкі моменти. І як би ми не горювали, як би нам важко не було, як би ми, здавалось би, глибоко не були на якому глибокому дні, чи в якій глибокій печері, кожен з нас є зобов'язаний виходити з цього стану. Кожен з нас є зобов'язаний просити про допомогу, не стидатися, не боятися, не говорити, а що про мене подумають, що я не можу собі дати раду. Для того ми і є одні біля одних. Для того і Бог посилає нам людей. Ми не є особи несуспільні, ми не є самітники, ми є суспільні люди. І кожен з нас в тій чи іншій мірі несе відповідальність за тих, хто є біля нього. Тому десь важливо є, щоб ми допомагали одні одним. Якщо навіть не словом, то молитвою. І молитва є дуже сильним дієвим засобом. Особливо, якщо людина, яка пережила подібну ситуацію, молиться за тих, хто є в тій ситуації. Бо той, хто пережив, він розуміє на своєму рівні, яке горе, яке нещастя його спіткало. І він тоді може сильніше в Бога просити допомоги для тих людей. Деколи ми можемо молитися не обов'язково знаючи імена людей. Деколи, коли на нас може находити якесь таке горе, нещастя чи якийсь такий смуток, то, е, через якусь нашу ситуацію, і коли ми вийдемо з неї, то важливо, щоб ми молилися за тих, хто перебуває в подібній ситуації. Дуже часто чи постійно, якщо зустрічаються люди, які зробили аборт, перервали вагітність, і їх це потім мучить. Мучить, бо як би це не було, це було життя, і воно було, і воно було живе, але причини були різні, в кожного є свої, і людина перериває, людина відкидає це життя, а потім це може її мучити дуже довго. Коли я зустрічаю таких людей, я їх заохочую, щоб вони молилися за тих, не тільки жінок, бо в цьому приймають участь також і чоловіки в абортах, щоб вони молилися за тих людей, які стоять на цьому роздоріжжі і які хочуть зробити подібну помилку, щоб вони цього не зробили, щоб Бог їх захистив, відігнав від них ці думки, бо ці думки не є Божі. Бо диявол, знаєте, він деколи користає з нашої немочі і підштовхує нас до того, щоб ми зробили щось, за що потім він перший буде нас звинувачувати, і то деколи все життя. Для того, щоб затьмарити нам усвідомлення того, що Бог нас любить, Бог нам дарує все, що ми маємо, Бог нас підтримує, допоможе, то нас навівають думки, а що я буду робити, а що люди подумають, а як мені з того, а як, а як, і дуже багато питань. Тому десь важливо є ніколи не гарячкувати в прийманні рішень, дати собі час подумати, не спішити. І вийшовши з якоїсь ситуації, усвідомивши, як Бог допоміг, як Бог подіяв, молитися за тих, хто стоїть на подібній дорозі. Кожен раз, коли є велике свято, то на другий день ми згадуємо тих людей, які безпосередньо були, безпосередньо були причетні до того свята. Ми з вами святкували Різдво, і відразу на другий день був Собор Богородиці, тобто особи, яка безпосередньо причетна до Різдва. Особи, яка в Благовіщенні, в моменті Благовіщення сказала Богові так.
І Бог її використав для того, щоб зробити добро людству. Кожен раз, коли ми з вами кажемо Богові так на щось добре, то ми є тими руками Бога, який змінює цей світ на краще. Тому, дорогі в Христі, дякуємо Богові за дар свого життя, бо тільки в житті все, що відбувається навколо нас, має сенс. І будьмо руками Бога. Кажімо Богові так на всі Його пропозиції, які ми вміємо почути, розпізнати і які нам допомагають осягнути це Царство Боже і спасіння для нашої душі. Амінь.